Привіт, любі, дорогі раки! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди таро, і з кожної витягнемо по 2 карти. І так, давайте дивитися, яким буде вересень місяць для вас, дорогесенькі. Так, підписуйтесь, до речі, на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях. Так, четвірка. Четвірка чаш – це про емоції. І це також про такі емоції, коли ви попадаєте в якусь ситуацію, де вам некомфортно. А це може, як запросили вас в якусь компанію, і ви чуєте себе некомфортно, вам захочеться піти звідти. Або ще, коли людині щось пропонують, а людина не хоче. Ви будете від чогось відмовлятися, можливо, вас будуть кудись кликати, запрошувати, а ви не будете хотіти йти, будете відмовлятися. Або захочете побути десь отут, як людина на природі, вам не захочеться шумної компанії, вам захочеться побути наодинці, щось переосмислити, щось подумати. Це коли людині достатньо всього. Ще може бути така ситуація, що людина тут відмовляється від чогось, <clears throat> від якихось пропозицій, або на людину хочуть, як то кажуть, навалити ще більше зобов'язань. І вже людина відмовляється, відмовляється, дякую, дякую. Тут про те, що ви будете всім потрібні, всім буде щось від вас треба, щось вам будуть пропонувати, вас кудись кликати, щось вас запитувати, ви будете на розхват, і вам уже буде досить, досить всіх і всього, вам захочеться побути наодинці, перезагрузитися, або, можливо, десь на природі. Так, наступна карта – Король чаш. Раки, це ви. Це ваша енергія. Ви будете тим королем, ви будете цією людиною, яка дійсно тут буде всім потрібна, всі будуть вас щось питати, від вас щось хотіти, питати вашої поради. І ви будете мати енергію, тому що ви тут король, ви будете мати енергію, всім допомогти, розставити все на свої місця. І крім того, ви будете керувати ситуацією, ви будете тим королем, який керує ситуацією, який розказує, кому що робити. Ставайте королем своєї ситуації, свого життя. Так, і наступна карта підвішений. Карта підвішений означає, що ви будете на щось чекати, щось перечікувати або на щось очікувати, можливо, якісь документи в роботі, ще щось, ви на щось чекаєте. Тут карта почекати, набратися терпіння і почекати. Або якась ситуація підвисне без такого визначення конкретного, вам захочеться вже швидко узнати результат чи отримати результат, а воно буде дуже-дуже помало все просуватися. Але це період очікування і період наповнення свого життя чимось іншим. Так, наступна колода у нас Давайте подивимося, що там таке буде. Сила. І оцей підвішений і сила. Це якщо підвішується якась ситуація, вам здається, що нічого не рухається. Тут підказують карти. Не тривожтесь, не чекайте, а набирайтеся сили. Займайтеся іншими справами, поки там щось ще дозріває, ще щось висить. Тут багато сили, багато енергії. Примножуйте свою енергію, примножуйте свою силу. А тут ще є оця карта сила, це вона про баланс відпочинку і роботи. Можливо, все підвисло, бо ви вже змучені, ви не даєте стільки енергії, скільки потребує ця ситуація від вас. І не даєте собі права на відпочинок, і не даєте собі права перезагрузити свою енергію. Тож дослухайтеся слушної поради, перезагрузіться, дайте собі право на відпочинок, і ваші справи зрушаться вперед з легкістю, без ваших надусиль. І правда, дивіться, наступна карта – Рицар жезлів. Це швидке просування всіх справ вперед. Це швидкісна карта, коли все швидко змінюється, все складається так, як вам треба. Карта швидкості, карта дороги. І також це є карта така вогняна стихія, коли все просувається вперед, коли вам легко все робити. От після перезагрузки вам буде легко все робити. Ви з легкістю все подолаєте. П'ятірка пентаклів, переміни. Десь на якомусь етапі вам буде здаватися, що якби чогось бракує, якась буде стужа на серці. Тут у нас зима, і людині здається, що всі її покинули, вона нікому не потрібна. Але ж подивіться, ви потрібні, тут світло у домівці, на вас чекають, і тут ви не одні, у вас є підтримка. Якийсь момент настане, що ви будете думати, мене всі покинули, я одна чи один, нема кому зігріти, але на вас чекають. Насправді ви маєте і підтримку, ви маєте до кого прийти. Це карта перемін також. Переміни йдуть в ваше життя. Так, така трансформація буде. Вісімка пентаклів. І справді вісімка пентаклів – це про збільшення доходу. Однозначно дохід у вас збільшиться в вересні. Тут ваша майстерність покращиться. А вісімка – це ще карта майстерності, коли, можливо, ви будете покращувати свою майстерність, або ви підете чомусь вчитися, це курси підвищення кваліфікації на якийсь вищий level будете вчитися, або ви вже станете тією людиною, яка показує іншим, як працювати Показуєте свою майстерність, вчите людину майстерності. Це може бути, що і на роботі. Приймуть нового робітника, нову робітницю і скажуть вам показати фронт роботи, і ви будете вчити людину, що робити. Дивіться, як тут гарно. І це також ще про збільшення доходу, коли багато клієнтів, тому що вісімка пентаклів – це про гроші. Гроші збільшуватися будуть в вашому житті, буде більше замовлень, більше грошей. Розширення іде. Чудова карта. Так, наступна. Гроші будуть у вас примножуватися. Хороші карти, хороша енергія. Так, наступна карта – король. Король мечів. А в першу чергу це люди Терези, Близнюки і Водолії по знаку гороскопу. З такою людиною ви будете мати справу, будете комунікувати. Можливо, тут це зазвичай люди такої професії, зв'язаної з паперами, нотаріуси, адвокати, щось, що зв'язане з документацією. Будете звертатися до цієї людини і вносити чіткість, ясність, тому що тут завжди мечі – це про чіткість, про ясність, про те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, уточнити все і вияснити, як то кажуть, буде така людина в вашому полі, яка вам допоможе прояснити вашу якусь ситуацію. Маг. Карта Маг, ви все зможете, ви все в ваших руках. Карта Маг – це карта номер один. І в першу чергу це про вас, як про особистість. Ви будете приймати рішення на рахунок себе, можливо, на рахунок свого тіла. Вам захочеться, може, змінити своє харчування, почати ходити в спортзал, або ви задумали якийсь творчий проект що до себе і будете, ви маєте все, вам нема на що чекати, все в ваших руках. Ви творець своєї долі, так що вперед, це є карта номер один, це на початку, це як придумали і треба діяти, бо без дії не буде нічого. Так, наступна карта – це у нас сонце. Раки сонце. Що може бути краще за сонце, вище за сонце? Це найвище досягнення в житті. А ви досягнете своєї цілі. І це також сонце, це ще про зустріч людини. Людина, як з такою енергією сонця, може прийти у ваше життя, познайомитися. Людина як сонце, це завжди людина в статусі, при владі, має вагу в суспільстві. Так, і також сонце ще і про народження дитини, можливо, хтось із ваших близьких, із друзів, з родини, ви почуєте таку приємну звістку про збільшення родини, бо сонце – це завжди про збільшення, і це як нова людина у ваше життя, у вигляді, можливо, немовлятка чи дорослої людини приходить в життя. І це наповнює ваше життя змістом, зовсім іншим змістом. Сонячна енергія – це про те, що ця людина вас буде заряджати, буде давати вам радість. І, звичайно, сонце у бізнесі, в бізнесових справах – це є вищі досягнення. Буде у вас такий період росту. Буде рости в житті така і фінансова справа, і все, і сімейна, тому що це є така і сімейна тепла карта. Можливо, ви станете тим сонцем, яке всіх зігріває, всім захочеться погрітися біля вас, в ваших проміннях. Так, наступна карта. Карта вісімка, вісімка чаш. Чудова карта. Карта майбутнього, карта, коли ви дивитеся в майбутнє, плануєте якесь своє майбутнє. Дуже чудова карта, люблю цю карту. І вона ще говорить про те, що не чіпляйтеся за минуле, зумійте все відпустити. Оцей перехідний такий період, вісімка – це також такий перехід, де ви вже ближче до своєї мети. Дивіться сміливіше вперед. А тут є 8 чаш, і всі вони вже повні. Тобто ви вже пройшли великий відрізок до свого шляху, ви багато працювали, бо чаші – це також і про таке надбання, яке ви вже надбали, і вам залишилося ще трішки. Десятка – це вже кульмінація. А ви ще тільки на восьмому, але вісімка – це вже не двійка. Ви вже ближче до своєї мети, до того, щоб тут головне не зупиняйтеся. І результат буде обов'язково. А зараз дайте ще більше енергії, вкладайтеся, і результат вас не заставить себе чекати. Ви будете задоволені результатом. Так, наступна карта у нас і наступна колода. Справді, дивіться, імператор, якась людина, така статусна йде в ваше життя. Ви познайомитеся з такою статусною людиною, можливо, якщо ви шукаєте роботу, це є про вашу роботу.
Ваш керівник, або ваш батько, або ваш чоловік, людина контролююча. І імператор – це завжди людина, яка має чіткий план, вміє вести за собою і вміє контролювати все. І такий може бути жорсткий контролер. Це ще про те, що робота може бути під як офіси і все в камерах. Працюєте під камерами, під таким контролем. Але іще це така статусна людина, яка вам допоможе. Таке корисне знайомство із людиною впливовою. Так, наступна карта. Трійка мечів. Трійка мечів – це коли от є троє людей і вони не згідні з думкою інших людей, один одного. Ще це може бути, що як поранять вас словом. Не приймайте це до серця, тому що все, що говорять люди, це не про вас. Кожен говорить про свою внутрішню біль. Якщо вас критикують, хочуть вас поранити, то розумійте те, що вас неможливо поранити, людина сама поранена і свою біль виливає на інших, по-іншому не вміє. Тому що якщо людина щаслива, вона ніколи не буде виливати якусь свою біль, таку якусь, ну, свою, це про себе говорити, але щоб зробити боляче іншій людині, мається на увазі. Щаслива людина ніколи не робить боляче іншій словами чи там ділом. Тільки нещаслива людина може когось дуже жорстко критикувати, писати жорсткі коментарі. Це значить, внутрішній біль людини виливається в такий негатив. Подивіться, когось макнути мордочкою, показати, не все так прекрасно, не посміхайтеся. <laughs> Тож не сприймайте на свій рахунок те, що про вас деколи можуть говорити, погані речі. Так. А це ще може бути конфлікт такий внутрішній якийсь страх, треба буде відпустити. Внутрішній страх щось собі не дозволити, зажати, тому що це є така карта страху. Страху, що мене осудять в першу чергу, от до чого йшла інформація про це, що страх засудити, що мене засудять, а що про мене скажуть, і ви самі собі не дозволяєте от щось там проявити. Так, наступна карта, остання карта. Дивимося. Ієрофант. Це є карта успіху. Ззаді тут сходинки вверх. Це карта успіху, кар'єрного успіху, успіху у всіх ваших справах. І це карта учня і учителя, коли ви, можливо, зараз стаєте учнем, знаходите свого вчителя, ідете Піднімаєтеся кар'єрною сходинкою, або це є також не тільки кар'єрна сходинка, а ваша ментальність росте, ваша енергетика росте, ви піднімаєтеся на новий рівень, знання до вас приходять, правильні знання, які піднімають вас духовно на новий вищий рівень вібрацій. Чудова карта, можливо, ви будете ділитися, ви станете тим учителем, який буде ділитися оцією світлою енергією з іншими людьми. Чудовий розклад у вас, раки, і від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі!